Вітаю в ефірі «Хроніки тижня», в студії Катерина Варова. І за декілька секунд я розповім вам про події останніх семи днів. третього березня у міській раді відбулось спілкування представників міста з Миколою Маломужем. Тем було багато, та основна – це презентація громадського політичного утворення «За майбутнє України». Про все це та деталі далі від першого джерела. Зустріч мера міста Миколи Маломужа та представників громади відбулась у стилі лекцій, на якій піднімались та обговорювались питання проблем України та того, що ще можна попередити і як виправити ситуацію.
Які проблеми, що хвилює людей, а саме головне, як, як нам далі рухатись. І в цій складній ситуації я просто хотів би сказати, що, е, мабуть, складно і вести розмову, і спілкуватись е, в той період, коли дійсно країна знаходиться на, можна сказати, межі надзвичайно серйозних випробувань. Ми вступили в цей період не сьогодні, мабуть, і, і не вчора, не позавчора. Ми довгий час виходили на ту модель, яка дійсно могла змінити нашу державу. І особливо в перші роки незалежності ми надіялися, що, маючи надзвичайно високу економіку, надзвичайно потужний людський, науковий, освітній потенціал, от, і природні ресурси, зрозуміло, що ми будемо передавати державу світу. Багато для цього, що робилося, але я хочу сказати, за весь період все-таки ці напрямки, які дійсно визначав пріоритет, як можливу нову державу, яка має високорозвинену економіку, сільське господарство, інноваційні напрямки, тим більше мали велику, велику кооперацію на міжнародному рівні. В цілому це не відбулося в такій системному розумінні.
Основною ціллю організації, яку презентував пан Микола, була ідея об'єднання заради України. Об'єднання людей і влади, об'єднання зусиль та думок. Зустріч пройшла тепло та інформативно, адже виступаючий зміг на всі сто відсотків розпалити аудиторію та отримати їх схильність. Зібрання районної державної адміністрації відбулось двадцять сьомого лютого на підставі давнього, але гострого питання доступу до Білоцерківського водосховища у районі села Трушки. Для місцевих жителів ця тема є болючою вже давно, і різні організації намагались допомогти з її вирішенням, та діло швидко зупинялось. І цього разу Вадим Маршалок, голова районної державної адміністрації, зібрав усіх для серйозної розмови. Завіривши усіх присутніх у абсолютній прозорості рішень по відношенню до даного питання, Вадим Анатолійович попросив усіх присутніх бути неупередженими та розглядати проблему максимально серйозно, а також запросив до слова юриста, що розповів більш детально про те, як зараз відбувається поділ водного ресурсу.
Дане водосховище є стратегічним об'єктом, який забезпечує водою близько трьохсот тисяч громадян. Тобто це є, цей об'єкт є джерелом питної води. Відповідно, зверталися люди для, ну, було звернення декількох організацій для того, щоб передати даний об'єкт на умовах оренди, в тому числі громадським організаціям, громаді тощо. Я хочу звернути увагу на те, що відповідно до закону про аквакультуру, який був прийнятий у дві тисячі тринадцятому році, були внесені зміни до Водного кодексу України. І е, в Водному кодексі України статтею п'ятдесят першою передбачено про те, що забороняється надавати в користування на умовах оренди, зокрема, е, водні об'єкти, які використовуються для пот-, для питних потреб. Тобто е, законом передбачена заборона передачі даного об'єкта в оренду. Окрім того, е, оскільки е, Білоцерківське верхнє водосховище є е, водосховищем комплексного призначення, то у користування на умовах оренди для рибогосподарських потреб, культурно-оздоровчих, лікувальних, рекреаційних, спортивних і туристичних целей, проведення науково-дослідних робот можуть надаватися водосховища, крім водосховища комплексного призначення. Тому законом е, чітко встановлена заборона е, е, розпоряднику е, даного водного об'єкта передавати його на умовах оренди.
З іншого боку, до розгляду даного питання приєднався директор підприємства, яке займається питаннями даної водойми.
Весь інтерес появився у громади тільки тоді, коли ми в перший же рік кинули триста тонн білого амура, а також толстолоба і коропа. І сразу це стало цікавим об'єктом. Сразу це вже, ну, мабуть, зацікавило всіх. Я не можу понять, чому до сих пор, чому у них забрали режим, бо вони не зариблювали. Вони не могли оці одинадцять бригад скинутися по одній тисячі і зарибити собі рибу для того, щоб у їх не було ніяких проблем. А проблеми стали тільки тоді, коли, коли там появилися хазяїва, коли туди почали вкидати рибу. Ви сьогодні спросіть хоч в одної людини, яка ходить з удочкою, хоч одного ми е, комусь не розрішили ловити. Хоч одна людина, яка, ну, удочки це ж не їхній промисел. Е, ті, хто живуть рядишком, вони повинні ловити сітками. І мені це тисячу разів говорили, якщо ви нам розрішите ловити сітками, там навіть небагато, мабуть, чоловік десять, там дванадцять, от їм дайте ловити сітками, і все сразу стане на місце. Не буде ніяких претензій, не буде ніякого, е, ніякого шуму. Ну як можна на комплексному Водосховищі е, розрішити цей безпреділ.
Аби показати третю сторону питання, виступив представник громади села Трушки.
Ніхто не заперечує проти законності його документів. Мова йде про виконання цього режиму. Що таке режим? Режим – це сукупність вимог, які надані користувачу для відтворення, використання та охорони водних живих ресурсів. Громада села Трушки, Пилипча, Матюші в рамках громадського контролю, який наданий громадам села Конституцією України та іншими законами України, рішили перевірити діяльність користувача, тобто Хальвінського Володимира Івановича. Починаючи з квітня місяця дві тисячі чотирнадцятого року, ми стали виявляти порушення з боку Хальвінського Володимира Івановича. Згідно режиму рибогосподарської експлуатації, він має право і зобов'язаний здійснювати охорону верхнього Білоцерківського водосховища. двадцять п'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року працівники Білоцерківської міліції виявили, якщо я не помиляюсь, двадцять три раколовки довжиною сто двадцять метрів кожної, із них було вилучено тисячу триста вісім раків, які займали приблизно автомобільний прицеп, вісімдесят відсотків яких було з ікрою. По цьому факту порушено кримінальне провадження. Ми, як представники громади села Трушки, ми наблюдали за тим, як здійснює охорону Хальвінський Володимир Іванович. Ми контролювали по ночам, ми замічали те, що надалі происходить промисловий вилов рака в заборонений період. Ми звернулися до Державної екологічної інспекції України з проханням провести перевірку і зупинити протиправне використання ресурсів. п'ятнадцятого липня дві тисячі чотирнадцятого року Державна екологічна інспекція, прибувши на рибоприймальний пункт Т О В В «Альянс», виявила наступні порушення. По-перше, був встановлений факт використання раколовок, які були обірковані мітками встановленого зразку, які належать Т О В В «Альянс». Були витягнуті ці раколовки, були витягнуті раки, були складені відповідні протоколи. Друге порушення – це те, що Халівінський використовував плавзасоби, які були належним чином не зареєстровані. Його рибалки не мали посвідчення прав стернового моториста, які повинні були мати. Також був зафіксований факт неведення промислового журналу, де користувач зобов'язаний фіксувати всі виявлені, вилучені водні живі ресурси. Після того, як Державна екологічна інспекція України уїхала, ніхто раколовки надалі не виймав, ці раколовки надалі трусили рибалки Т О В В «Альянс». І з цього приводу ми звернулися знову до Державної екологічної інспекції України, яка приїхала чотирнадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року і знову вилучила раколовки в кількості тринадцяти штук, з яких також були вилучені раки. І ці всі е, раки ловив Халівінський Володимир Іванович саме в період другої линьки. Якщо він розказує, що в нього є законні документи, ми, ми не заперечуємо цього, але він їх не виконує. Оце основне питання.
Підбив підсумок бесіди голова ер де а.
На сьогоднішній день ми маємо питання, яке повинно взагалі бути всесторонньо обговорено і З цього взагалі проблемного питання потрібно знайти максимум позитиву для всіх учасників сьогоднішнього діалогу. Чому я кажу для всіх? Тому що завдяки законодавству, от не будемо говорити хороше, погане, ну воно таке на сьогоднішній день є, от, напевно, юрист озвучував, я вибачаюсь, виходив. Получається, що громада взагалі відношення до водойми не має. І правильно було замічено, з другої сторони, є Конституція, це основний закон нашої держави, в якій пишеться, що надра землі, вода, ліса – це є достояння народу. Ну, якось так вийшло, що Конституція – це окремий у нас талмуд, а закони, підзакони і все інше – це як добавок якийсь, який ще вище Конституції. То смію замітити все-таки, от на мою особисту думку, Конституція недаром називається основним законом держави. Вона має главенствуючу юридичну норму, Конституція.
Вадим Маршалок пообіцяв взяти під свій особистий контроль цю справу, керуючись у першу чергу прозорістю та буквою закону у її вирішенні. Державна фіскальна служба провела брифінг, який відбувся другого березня. Тема, на яку виступав перший заступник голови Віктор Бондарук – закриття так званих конвертаційних центрів та результати роботи оперативних підрозділів Головного управління Державної фіскальної служби у Київській області. Дані конвертаційні центри мали за мету діяльність, спрямовану на допомогу підприємства в ухиленні від повної сплати податків. Далі про хід розслідування пряма мова.
Значить, е, встановлені організатори, три організатори цього центру, значить, які організували незаконну таку діяльність, вони займалися незаконною конвертацією грошових коштів та наданням, е, е, проведенням безтоварних так називаємих штучних операцій за рахунок е, е, надання документів. Ну, всю роботу таких організацій можна поділити на три рівня. Значить, є рух коштів, є рух документів і є рух товару. Значить, в даному випадку було е, лише рух коштів і рух документів. Ніякого товару не було, ніхто його не покупав, ніхто ні- нікуди його не переміщував відповідно. Тобто в одному офісі, які, е, де було сконцентровано всі документи, печатки цих е, підприємств з ознаками фіктивності, виготовлялися такі документи, документи. І саме в цьому офісі, значить, е, велися взаєморозрахунки за проведену роботу з організаторами центру. Е, при- Приїжджали пре- представники підприємств вигодонабувачів категорії, тобто це реально існуючі підприємства, жива категорія, які розраховувалися за такі послуги. Скажу так, що ми е, подивилися в порівнянні з е, дві тисячі чотирнадцятим роком на сьогоднішній, на сьогоднішній день за два місяці, тобто як робота в нас е, або покращилася, або погіршилася. Скажу, що вона покращилась. Значить, тільки в поточному році нами вже направлено до суду дванадцять кримінальних проваджень з обвинувальними вироками, в тому числі вісім. Е, З завданих державі збитків вже живими коштами, значить, відшкодовано понад три з половиною мільйонів гривень, це за два місяці поточного року. Е, Крім цього, е, викрито підпільне виробництво е, Значить, це було е, в Білоцерковському районі. Це е, ділки тіньового бізнесу, так звані, значить, вони брали е, вимивач скла, переробляли його на спирт. Цю всю суміш вони розливали в пляшки і, відповідно, пита, ну, ми перешкодили реалізації на вільний обіг на ринок, тобто ця продукція не попала. Вилучено загальна е, кількість спирту та продукції на цьому цеху понад п'ять з половиною мільйонів гривень.
Як бачимо, робота по відновленню правової діяльності та направлення на слідування букві закону ведуться постійно та активно. Це добре як для бюджету нашої країни, так і для кожного пересічного жителя, адже саме таким шляхом і зникає корупція. Цього місяця можна офіційно відзначати день народження Білоцерківського району, а саме його дев'яносто другу річницю. З приводу цього знаменного свята і були влаштовані святкування у Київському обласному музично-драматичному театрі імені Саксаганського. Святкування проходило за участю великої кількості відомих людей Білоцерківщини, що прийшли сюди, аби привітати свій край та одне одного. Перший з вітальним словом виступив голова районної державної адміністрації.
По-перше, знаєте, наше свято, з яким я хочу вас всіх поздоровити, воно наше. Це не є окремо взяті якісь люди, окремо взяті підприємства. Загалом Білоцерківщина – це п'ятдесят тисяч людей, різних людей, людей, які прикладають зусилля свої, віддають десятки-десятки років на те, щоб батьківщину свою маленьку побачити самодостатньою, процвітаючою. Хотілося б згадати в першу чергу ветеранів наших, яких ми шануємо, любимо, які все життя працювали, віддавали свої знання, свій досвід, свою душу тій роботі, які вони присвятили своє життя. Хотілося б подякувати також тим всім людям, які були керівниками району в різні часи, складні, ще складніші, які також десь себе вкладали все те, що було. Це і керівники районної адміністрації, керівники районної ради, і всі ті депутати, які приймали участь в вирішенні тих чи інших питань. І давайте погодимося все-таки з тим, що наша основна задача не робота ради роботи, не окремо взяті якісь підсумки наших здобутків. Основна частина всього того, що ми робимо, для чого ми робимо, це людина. Кожна людина нашого Білоцерківського району.
Шановна громада, Білоцерківський район за дев'яносто два роки пройшов славетну історію, щоб стати одним із наймогутніших районів у Київській області, а я думаю, не тільки в Київській області, а і по всій Україні. І в цьому велика заслуга громади Білоцерківського району.
Але особливо мені хочеться сьогодні відмітити тих людей, і, як кажуть, які і за часи незалежності продовжували укріплювати, розбудовувати, давати позитивну енергію і розцвітання нашому району. Адже ми знаємо, що за всі часи наш район виростив, виховав двадцять сім героїв соціалістичної праці, вісім героїв Радянського Союзу, багато героїв-орденоносців.
Святкування пройшло у типовій театральній манері – яскраво, весело, гучно та у теплій та дружній атмосфері. До нашого телеканалу звернулись жителі Білої Церкви, що проживають по вулиці Петра Запорожця. У їх дворі розлилось море, що бере свої початки від несправної каналізації. Дощова вода та інші водні надходження не зникають, чим створюють велику проблему для мешканців будинку. Ну а відповідні аромати шкодять здоров'ю та просто дошкуляють. І ми вирішили дізнатись просто на місці, у чому ж справа. Всі ми звикли до весняних калюж, але коли вони стають розміром з невеличке озеро, це вже стає справжньою проблемою. Що сталося у дворі по вулиці Петра Запорожця, нам розповіли місцеві жителі. Двір насправді знаходиться у жахливому стані. Більша його частина залита водою, все інше перетворено на болото. Враховуючи, що це єдина дорога, якою можна пройти далі, можна зрозуміти, чому мешканці настільки незадоволені ситуацією. Для того, щоб підняти проблему і розповісти про неї, до нашої знімальної групи вийшли активісти будинку номер сто п'ятдесят п'ять А.
Прорвало каналізацію. Звертаючись у різні інстанції, в тому числі до нашого голови правління О С Б Б, так як наш будинок ОСББшний, він мені відповідає, що ця каналізація міста. Це вже прориває дуже давно. Наші звернення, прохання ні до чого не призвели. Воно тече й тече. Були різні відповіді різних керівників структурних підрозділів. І нарешті ми звернулися до телеканалу, щоб це питання озвучити і відповідно взяти коментарі в інших керівник, керівників структурних підрозділів. Ця каналізація, вона загрожує життю наших мешканців, так як може викликати різні хвороби. Ми дуже хвилюємося за нас і за всіх. Ми зверталися в санстанцію, Білоцерківська санепідеміологічна служба. Вона відповіла нам такою відповіддю, що це питання передано у компетентну структуру, тобто у Ж К Х, і вони мають це розглянути. І вони направили це звернення на У Ж К Х. Відповідно, ще нам У Ж К Х не відповіло, що вони думають і як це питання буде вирішувати. Тобто ми замкнулися в замкнутому кругу. Ми так далі не можемо. Проходячи до, там є колонка артезіанської води, ми не маємо змогу туди пройти. Нам треба або його обходити поза скількома межами, в кілометрах, метрах, або поза будинком. Тобто це один вихід. Також дитячий садок. Діти гуляють Відповідно, тепла пора року, і діти гуляють кожен день на вулиці. Вони цим дихають і вони можуть, даже, якщо батьки забирають дітей зі школи, садочка, зі школи, там початкова школа, всі діти проходять сюди. Я спостерігала, як діти молодшого віку йшли і, так би мовити, заходили туди ногами чи зонтиками. Вони це все приносять додому. Батьки не знають, що це, і в майбутньому це може викликати різну загрозу.
Я живу в этом доме, и когда канализация у нас прорвала еще первый раз, это было летом, как раз были парламентские выборы. Я тогда занималась этим вопросом. К сожалению, тогда я хотела еще вызвать сюда э, эко- службу экологии, но, к сожалению, службы экологии у нас, оказывается, в городе вообще нет. Вот, вот эти вот пары, эти детки дышали этой всей канализацией. Когда я обращалась к товарищу Савченко, он мне по телефону прям говорит: ой, сейчас немедленно мы приедем, все сделаем. Но прошло неделя, и опять-таки никто ничего не делает. А так как канализация, я живу на первом этаже, эта вся канализация у меня под окном. И я весь этот процесс вообще наблюдаю, как работает водоканал и как она чистится, эта канализация. А, приезжают товарищи в довольно-таки подогретом состоянии, вот, и м, слышу, как они разговаривают, прекрасная народная речь. И когда они чистят, вот последний раз даже, они чистили, значит, о, вода наполовину ушла, все, собрались, уехали. Они уехали, через полчаса все взорвало. Они ни разу не довели это дело до конца. Я смотрела, как они работают. Ежели бы кана- наш водоканал, канализация сделала чистку, как положено, первый раз, когда они сделали в последний раз, вот три дня назад, они продули и выдули оттуда там все эти шлаки, и, возможно, уже она будет работать.
У нас за домом знаходиться ще одна малосімейка. Тут намерзала льод, отако був льод, і машини ось їздили сюди, тому що тут знаходиться ось тротуар для проходу в ті дома, в ті дома люди ходять, воно колонка у нас знаходиться для того, щоб набирати воду. Подивіться, що як тут можна пройти, ось о, знаходиться магазин, люди йдуть з магазину, з садика ось о, діточок ведуть, подивіться, що робиться.
Про свавілля ЖЕКу та О С Б Б говорить не тільки стан подвір'я, й жахливий стан самого будинку. Під'їзд виглядає начебто за всі двадцять сім років існування ремонт у нього не робився взагалі. А слів жителя однієї з квартир, за весь час, що він тут живе, поприбирали на сходах вперше перед приїздом нашої знімальної групи.
Хоча б для, ну, зробили якісь хоч побілили, покрасили. Трохи більш-менш хоч зробили якісь поручні. Дитина йде зимою, холодно, ну, ні поручні, нічого немає. Почта наша, воно почта наша висить, подивіться, в якому вона стані, куди почтальон приносить бумажки, не знає, яку положити, який ящичок положити.
Нема ніяких умов проживання.
ЖЭК, конечно, у нас тоже не фонтан. Я извиняюсь за такую лексику. А вот. Очень много вопросов. Дом стоит у нас уже двадцать семь лет. Мы делаем ремонт за свои деньги, двери ставим за свои деньги. Ремонт нам ни разу не был сделан. Двор облагораживаем мы сами своими руками. Не знаем мы, что делает ЖЭК и куда ходят наши деньги. И потом, у нас нет договоров с водоканалом. Мы непонятно кому платим за воду деньги, куда наши идут. Водоканал с нами договор не заключил. С ЖЭКом, он, раньше он был у нас Добробут, а теперь он О С Б Б «Заря». О С Б Б «Заря» тоже с нами же нет договоров. Вообще вот, вот это вот, как говорится, нет законов, никто их не выполняет.
Телеканал «Бест» бере дану проблему під особистий контроль, і вже у наступних випусках новин ми покажемо коментарі представників влади згідно цієї проблеми. Київський обласний музично-драматичний театр імені Саксаганського знову балує білоцерківського глядача свіжими прем'єрами. Цього разу постановка під всім відомою назвою «Іван Васильович змінює професію». Ось новинка, яку насправді чекали на театральній сцені. І наша знімальна група зазирнула не тільки на прем'єру, а й на репетицію.
Що буде, якщо героїв найвідомішої п'єси Михайла Булгакова перенести у двадцять перше століття? Так, так, це можливо. І не лише за допомогою машини часу, а завдяки силі мистецтва. Шкода, що головний герой вистави Іван Васильович змінює професію, про це не знав. А от молодий режисер Артур Прокоп'єв зумів подолати часові бар'єри і відкрив безмежний простір для фантазії та польоту думки. На сцені оживають відомі з дитинства герої, здійснюються найзаповітніші бажання і панує таємнича атмосфера, здобрена тонким гумором, запальними жартами, піснями. Та нехай глядач буде уважним, у кожному жарті є частка жарту.
Репетиція завжди цікава розминка перед прем'єрою та, на жаль, чи на щастя, недоступна для пересічного глядача. Додаються останні штрихи в образ героїв, пригладжуються усі нерівності діалогів, аби будь-який найдосвідченіший критик не міг знайти недоліку, і в театрі це вдалося на славу. За лаштунками театру нам розповіли, чому саме ця вистава була обрана для постановки.
Я думаю, що це буде дуже цікаво для нашого глядача. По-перше, ми ще жодного разу е, за історію нашого театру не зверталися до творчості цього драматурга, письменника, нашого земляка, до речі, киянина за походженням. Е, І взагалі творчість Булгакова м, дуже цікава. Сьогодні глядач побачить е, одну із знаменитих <clears throat> п'єс у режисерському баченні інтерпретації молодого нашого режисера Артура Прокоп'єва. Це новаторство, це сміливо, це дуже цікаво. Тому, сподіваюся, Глядач буде вражений.
Про своє перше масштабне шоу розповів молодий та талановитий режисер театру Артур Прокоп'єв.
Действительно, первый вечерний спектакль, но до этого были э, уже детские спектакли с массой актеров. Э, С вокалистами работаю первый раз, но мы с ними сработались.
І далі в нас лише сенсаційні кадри, адже сам режисер показав, як готуються до вистави усі учасники шоу та які панують настрої за лаштунками напередодні самої прем'єри.
А, Плохой танцор, хороший папа. Балет. Итак, ребята, я беспокою вас еще раз. Всем удачи перед премьерой. Вот такой вот у нас замечательный, яркий, красочный балет. Пойдемте дальше. Опять же, здесь любят футбол, соответственно, мужчины. Дорогие друзья, всех, всех благ и чтобы молодцы. Все, эгегей. Главный герой Александр. И попробуем рискнуть женская гримерка. Девушки, теперь можно? На секундочку, просто улыбнуться в камеру, всем сказать привет и все. Вот прекрасные девушки. Пойдемте. Ну, на этом все.
Звичайно, не оминув прем'єру і художній керівник театру, який є душею і серцем колективу, і робота якого – це те, чому театр не втрачає популярності, а навпаки, лише отримує її все більше.
Ну, я очень рад, что э, у нас состоя- состоялась премьера, и те ожидания, которые у меня были, о которых я говорил еще месяц назад, они сбылись. У нас э, получилось так, что зрители действительно получат наслаждение от нашего спектакля больше, чем от фильма.
Про плани на весняно-літній період також відкрив таємницю наш художній керівник театру В'ячеслав Валентинович Усков.
Ну, во-первых, э, э, сейчас уже началась готовиться премьера спектакля «сто тысяч», э, в джазе только девушки. «Отелло», кстати, будет ставить режиссер, который ставил «Украденное счастье» Яремки, это известный украинский режиссер. Сейчас вот, начиная с третьего марта, у нас начинается шоу, которое посвящены женщинам. Вот, для женщин сделано э, д- более двадцати раз мы будем показывать это шоу. Вот, э, в марте месяце мы показываем э, программу тематическую, посвященную э, дню рождения Тараса Григорьевича Шевченко. Вот, э, м, ну и, в общем, работы очень много.
Прем'єра пройшла голосно та вдало, і повна зала людей, овації яких не припиняли ще довго після завершення вистави, це лише підтвердили. Це були події минулого тижня, що вже стали історією. По завершенню хронік тижня пропоную вашій увазі інформаційно-аналітичну програму «Погляд», тема якої стосується кожного. А наразі на все добре, побачимось!